Центра. І ви хочете, щоб сьогодні від Одеси для українців що зробили? Сьогодні ця банда повинна стояти на колінах перед народами і просити прощення перед усіх братів наших, що захищають. Шановна громада, так як часу мало, коротко скажу, наші партизани сьогодні з 5 годин вечора розпочинаємо від адміністрації президента шествие. Прийдіть самі, приведіть своїх друзів. Якщо ми не викинемо цю банду, то завтра буде ворог тут. Слава Україні!
І знову добрий день, шановна громада, брати та сестри. Мене звуть Олександр Золотухін, боєць Золотої роти Айдару, сотник Холодноярської сотні Мамаєва Яру. Маю вам дещо сказати. Скажіть, шановна громада, де вам більше подобається жити? В олігархоїні або в Україні? Оце добре. То чому ж ви тоді нічого не робите? А? Чому тільки стоїте і кричите? А? Хлопці воюють. І зрозумійте одну річ. Одну річ зрозумійте. От ті, хто сидять там на Печерську, вони живуть в олігархуїні. І вони хочуть там жити. І хочуть, щоб ми там теж жили. І якщо ми їм це дозволимо, так і буде. То я вас закликаю, беріть на себе відповідальність за своє життя, за життя своєї родини, за життя свого міста, за свою землю. І не вірте їм, бо у них є тільки один принцип – розділяй та володій. Нас мало розділяли. І роблять це зараз. Не вірте їх пропаганді. Вас і нас зараз назвуть п'ятою колоною, яка розхитує ситуацію. Да ось їм зась. Тому що п'ята колона – це саме вони. Знаєте, бачу таку картину цікаву. Іноді бачу картини цікаві. 43-й рік. Гітлер перерізає червону стрічку біля Кремля, відкриваючи завод Мессершмітт імені Кірова. Але їде потім Сталін до нього перерізати теж красну червону стрічку, відкриваючи завод Більшовичка імені Вагнера. Отак і маємо. То скільки ми будемо це терпіти? Рецепт простий. Беріть на себе відповідальність. Створюйте паралельні структури, які будуть підтримувати правопорядок, які будуть тиснути на цю владу. І я закликаю вас, не вірте їм, вірте в себе, будьте як один, не зраджуйте себе. Шановна громада, якщо зрадите себе, Зрадите й Україну. Тому я вимагаю від вас і прошу вас підтримки. Геть того брехливого президента, який порушує Конституцію, привів банду знов до влади, замилює очі і дурить вас і нас завдяки тому, що хоче набити кишені. Ось я бачу плакат. Яценюк продав Україну. Та не тільки Яценюк. Вони всі її продали і продають досі. Тому вівторок в 10 годин прошу вас приєднатись, піти до Генеральної прокуратури разом з нами, розпочати процес імпічменту президента. Наводьте лад в своїй державі! Слава Україні! Слава!